Коннічива. Сьогодні ми з вами поговоримо про країни, мови та національності. Для того, щоб утворити назву мови від назви країни, у більшості мов ми знаємо, що Франція – французька мова, Україна – українська мова тощо. Щоб утворити назву мови, до назви країни ви додаєте го. Го. Запишіть, будь ласка, го буде означати мова. Таким чином, наприклад, Ніхон – це Японія, і японська мова буде Ніхон-го. Ніхон – Японія, Ніхонго – японська мова. Тобто ви можете вже підписати зошит Ніхонго – японська мова. Ніхонго. І раджу записати інші корисні слова. Назви мов – це Чугоку, Китай, і таким чином Чугоку-го – китайська мова. Чугоку-го, чу – довге, гоку, го, чугоку-го, чугоку-го. Китайська мова. Китайська мова відрізняється від японської візуально тим, що тут ви можете побачити лише іерогліфи, так, в японській у нас частіше за все ви будете бачити різні види писемності хірагану і катакану в одному реченні. Канкокуго – це корейська мова. Ось ці кружечки, як візуально відрізняти, це корейська мова. Канкоку – Корея, канкокуго – корейська мова. Канкокуго – корейська мова. Ніхонго ми вже записали. І трошки подумаємо. Дивіться, є такі країни, в яких Америка, наприклад, немає американської мови, тому ви кажете не Америка го, а англійська мова. І таким чином Британія, Австралія, Америка, всі розмовляють англійською. Да? Міжнародна мова у нас англійська. Его – це таке виключення, его – англійська мова. Запишіть, будь ласка, его. Тобто інколи можна почути его, але ми вже казали з вами, що і подовжує частіше е. Тому це як его, его. Англійська мова. Так. І куні – це країна, власне, куні – це країна. І щоб запитати, яка у вас країна, ви можете запитати «Окуні ва нан деsu ка?» Те саме, що можна спитати «Онамае ва нан деsu ка?», «Осігото ва нан деsu ка?», що є твоя робота, що є твоє ім'я, нан деsu ка, що нан, окуні ва нан деsu ка, що є твоя країна. З якої ти країни? Або можна зробити коротке запитання «Окуні ва», «Онамае ва», «Осігото ва».
Це коли ви вже щось питали, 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 і так, а країна у вас яка, а робота у вас яка, і так далі. お国は, お名前は, お仕事は. Можна закінчити ваше питання просто інтонаційно на は, і якщо це, наприклад, манга буде або аніме якесь. Це нормальна розмовна версія お国は, お名前は і так далі. І зараз ми з вами виконаємо одну вправу. Дивіться, у нас тут є назви країн і назви мов. Нам треба поєднати назву країни та назву мови. І зверніть, будь ласка, увагу, останнє – це 私の国. 私 – це я, 私の国. Є здогадки, що це? Це моя, так, моя країна. 私の国. Моя країна – Україна. ウクライナ. І, власне, ми вже знаємо, що якщо Україна, то українська мова буде ウクライナ語. Так, можна поставити на паузу, зробити цю вправу і потім перевіримо разом. Так, готові? Давайте перевіряти.
1、日本語。
日本 – Японія, 日本語 – японська мова.
2、ドイツ語。
ドイツ – Німеччина, тому ドイツ, ドイツ語.
3、中国語。
中国 – Китай, 中国語 – китайська мова.
4、アラビア語。
Так, тут цікаво, дивіться, тому що Єгипет, він не має єгипетської мови, тому エジプト – це Єгипет, і мова, якою Єгипет розмовляє, це арабська, アラビア語. Всі країни, які розмовляють арабською, власне, アラビア語, так, арабська мова.
5、韓国語。
韓国語, 韓国 – Корея, 韓国語 – корейська мова.
6、英語。
英語. Це ми з вами говорили, що Австралія, Британія, Америка, всі ці країни розмовляють англійською. 英語 – англійська мова. І наша країна, Україна, українська мова буде ウクライナ語. Та сама історія у нас відбувається з національностями. До назви країни ми додаємо такий іерогліф, він дуже схожий на людину. Подивіться, будь ласка, візуально, так схожий на людину. І 人 – це людина, але це людина, коли там я людина, ось я бачу людину, та людина цікава, красива тощо. А 人 – це читання, одне з варіантів читання цього іерогліфу для національності. Тому, коли ми з вами подивилися, що є різні країни, наприклад, там ドイツ, Німеччина, да? ドイツ人 буде німець. Ми з вами українці, ウクライナ – Україна, ウクライナ人 – українець. Таким чином, ви до назви країни Якщо хочете утворити мову, ви додаєте 語, якщо хочете утворити національність, то додаєте 人. Тобто Канада, Канада, カナダ人, канадець. 日本 – Японія, 日本人 – японець. Запишіть, будь ласка, цей іерогліф, він складається з двох рис, 人, і так само занотуйте, що 人 ми вживаємо для утворення національності, для того, щоб зробити національність. Насправді це набагато легше, тому що в англійській у вас є там British, Japanese, наприклад, Ukrainian, да, різні закінчення бувають. А в японській ви всього-навсього додаєте 人, і у вас утворюється нове слово. ウクライナ人, 日本人, українець, японець, ウクライナ語, 日本語, українська мова або японська мова. Для того, щоб сказати, що я українець, ви кажете «Ваташі ва україна джін дес» і вашу національність. Так само, як з іменем, так? Ваташі ва Ірина дес, ваташі ва Катерина дес тощо. Тобто ви кажете «ваташі я» і ваше ім'я, ваташі ва і, там, наприклад, студент, ваташі ва гакусей дес. Для того, щоб утворити заперечення, ви кажете «джанай дес». Наприклад, я не студент. Ваташі ва гакусей джанай дес. Я не студент. Для того, щоб зробити запитання, ви в кінці додаєте частку «ка». Кіму-сан ва сенсей десу ка? Чи вчитель Кіму-сан тощо. І зараз ми з вами виконаємо ще одну вправу. Подивіться, будь ласка, уважно на екран. Тут у нас є вивіски з різними мовами. Тобто на кожній вивісці використана та чи інша мова. Таким чином, давайте подивимось уважно і скажемо. Розглянемо приклад разом. Чугокуго – це яка мова? Чугокуго, чугокуго. Чугокуго – це китайська мова, чугокуго дес. Це ствердження, так? Це китайська мова. Тобто ми не впевнені, але в нас тут вже записано. Кружечки ми можемо визначити, що це корейська точно, але тут, наприклад, не зрозуміло, що японська, що китайська, так? Тому що і там, і там іерогліфи. Але чугокуго дес нам вже сказали, що це китайська мова, і таким чином ми обираємо ніхонго джанай дес, це не японська мова. Тобто робимо заперечення. Ми вже впевнені, що це китайська мова, тут написано ніхонго джанай дес. Поставте, будь ласка, на паузу, спробуйте зробити цю вправу самостійно, і потім я вам увімкну аудіо, та ми перевіримо, чи правильно ви все зробили.
1、中国語です。日本語じゃないです。2、日本語じゃないです。韓国語です。3、フランス語です。英語じゃないです。
4。英語じゃないです。ドイツ語です。
Чудово. Таким чином, перевіряємо. Друге. Ніхонго джанай дес. Це не японська мова, і вже за кружечками ми розуміємо, що це корейська мова. Канкоку го дес. Обираємо стверджувальне речення дес. Наступне. Тут щось написано про Париж, таким чином ми можемо з'ясувати, що це французька мова, і тут, в принципі, теж написано француго дес. Таким чином, це не англійська мова, ейго джанай дес. Обираємо заперечення, це не англійська мова. І останнє теж, навіть якщо ми не знаємо, що це за мова, але тут написано, що ейго джанай дес не англійська мова, ейго джанай дес, ми розуміємо, що це німецька мова, дойцуго дес.